В минулому відео ми з вами детально розібрали процес приготування яблучного зефіру. І на той момент головною задачею було зробити з цього зефіру тюльпани. А саме нам потрібно було зробити тюльпани з допомогою насадки. В результаті тюльпани виходять білосніжні, з чітко виявленими пелюстками. Ну а сьогодні я вам розкажу та покажу, як ці тюльпани можна зібрати в букет чи в гарну коробочку. А ви вже будете самі вибирати, що саме вам більше до вподоби – букет чи коробочка. Всім привіт! Тож давайте швидше до роботи. Та перше, що ми з вами зробимо, це підготуємо підбукетницю для наших зефірних тюльпанів. І для цього нам потрібно з пінопласту вирізати основу. Спочатку я хотіла збирати свої тюльпани в букет по 7 штук. І на око мені здалося, що такого кола з діаметром 14 см якраз буде достатньо для такої кількості квітів. Це в мене звичайне сито, через яке я просію цукрову пудру, і його діаметр 14 см. Сито я кладу на пінопласт і по ньому роблю надрізи з допомогою канцелярського ножа. А коли зробила намітки, забираю сито та по надрізам вирізаю з пінопласту круглу основу. Та тепер пінопласт потрібно якось ізолювати. Я цей шматочок пінопласту просто обгортаю харчовою плівкою. Це дуже зручно, адже харчова плівка добре прилипає до пінопласту і гарно склеюється між собою з іншої сторони. Після цього переходимо до формування ніжки. Ніжку для букету я буду робити зі шпажок. Вони в мене трішки задовгі, тому я їх обрізаю з допомогою кусачки. Всі шпажки я роблю однакової довжини, приблизно 20 см. Шпажки потрібно обрізати з їх тупої сторони, а загостреним кінцем вставляти в пінопласт. Шпажки я вставляю в пінопласт з тієї сторони, з якої з'єднались кінці харчової плівки. Таким чином, шпажками ми заодно ще краще закріплюємо харчову плівку на пінопласті. Одну шпажку я вставляю по центру основи. Наступні всі шпажки я вставляю по колу основи, відступаючи десь на 1 см від краю. Також ці шпажки я вставляю під кутом 60 градусів. В результаті шпажки перехрещуються між собою в одному місці і формується такий ніби пісочний годинник. Також я вставила в пінопласт 15 шпажок. Та тепер скотчем закріплюю шпажки на перетині. Зручніше всього це робити тоненьким скотчем. І це кріплення має вийти не рівно посередині шпажок, а трішки далі від основи, ближче до низу.
І оскільки середня шпажка виходить трішки довша, обрізаю її приблизно на рівні всіх інших шпажок. Та всі шпажки на око рівняю, просто обрізаю їх кусачками. Та тепер хочу трішки задекорувати ніжку, яка вийшла. Буде негарно, коли з букету внизу будуть стирчати шпажки. У мене завжди після пакування зефірних тюльпанів залишаються шматочки тіш'ю. Тож таким же шматочком тіш'ю обгортаю шпажки з тої сторони, яка буде внизу букета. Цей відрізок тіш'ю спочатку розрізаю наполовину, потім його складаю в два рази. Та виходить такий подвійний квадратик. Тобто весь цей час ми підбукетницю нашу формуємо вверх дном та закріплюю тіш'ю на шпажки теж з допомогою тоненького скотча. Та тепер, аби було зручніше кріпити зефірки на основу, ставлю її в півлітрову баночку основою доверху. Кріплю до основи свої зефірні тюльпани з допомогою зубочисток. На кожен тюльпан я вставляю в пінопласт дві зубочистки. Якщо робити букет із 7 тюльпанів, то один ставлю посередині і навколо нього ставлю 6 інших тюльпанів. Але по ходу я зрозуміла, що основу вирізала для 7 тюльпанів завелику, оскільки навколо тюльпанів залишається занадто багато пінопласту, і в букеті це буде виглядати не дуже гарно. Тому почала кріпити свої тюльпани на основі, максимально починаючи з краю. І вже думаю, скільки влізе тюльпанів на букет, стільки вже буде. Головне, що зефірки вийшли пружні, вони не розвалюються в руках, гарно тримають свою форму. І їх спокійно можна насаджувати та знімати з тих зубочисток, і вони від цього не пошкоджуються. Їх постійно хочеться крутити, переставити, щоб між тюльпанами було якомога менше пустот. Взагалі на пінопласт з діаметром 14 см в мене дуже гарно помістилось 10 тюльпанів. Це я вам вже показую кінцевий результат, а в кінці відео залишу вам цей фрагмент відео цілим, щоб ви побачили, скільки разів я ті тюльпани переставляла. Також, якщо у вас залишається зелена зефірна маса, то можна відсадити на поверхню окремо листочки, і ними дуже зручно заповнювати пустоти в букеті. Цей раз я окремо не викладала листочки, забрала декілька в інших тюльпанів, щоб вам показати, що так можна робити. Але насправді цими зефірами не обійшлося. Для вас я зробила ще декілька порцій зефірних тюльпанів, щоб скласти з них коробочки. І там я покажу, як можна викладати зефіру листя для тюльпанів, і ними ми будемо доповнювати пустоти у коробочках. А взагалі для 7 тюльпанів я тепер буду вирізати основи з діаметром 12, а то й 10 см.
Якщо зефір вийде щільний, то нічого страшного, якщо квіточки будуть трішки виступати з основи. Головне, щоб пінопласт не просвітлювався в букеті. Наступне, що я буду робити, це обгортати свій букет прозорою декоративною плівкою. Зазвичай цей крок кондитери роблять в самому кінці, коли вже весь букет зібраний та задекорований. Але дуже часто на сторінках інтернету я зустрічаю фото зефірних букетів в руках людей зовсім не обгорнутими такою прозорою плівкою. І це, на мою думку, не є добре. Таким чином, зефір не захищений від бруду та пилу. Не потрібно забувати, що такі зефірні тюльпани – це їжа. До того ж, такий зефір на відкритому повітрі дуже швидко висохне. Ніколи такого не розуміла. Отже, прикидаю шматочок прозорої плівки. Просто кладу плівку зверху на букет, і два кінці плівки повинні діставати до стола. І саме таким чином я виміряю потрібну кількість плівки для букету. Отже, відрізаю потрібну кількість плівки ножицями. Ну а тепер більш охайніше та рівномірно прикладаю плівку до букету та розправляю її по колу рівненькими складками. Також хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал Смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. Посилання на цей канал з'явилося в правому верхньому кутку. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Закріпляю плівку на букеті з допомогою шпагату. Потрібно ніжку букета якомога щільніше обмотати шпагатом та зав'язати у маленький вузлик. Я думаю, що по відео все зрозуміло. Зайві хвостики шпагату обрізаю ножицями. Також ножицями рівняю хвости плівки на ніжці букету. Поки що знову ставлю букетик у баночку. Та тепер продовжую декорувати свій букет. Беру один лист тіщу та складаю його рівно в два рази. Букет кладу посередині складеного паперу тіщу, десь на 3 см від верхнього краю. Зверху складеного листа має бути згин, а знизу два обрізані кінці. Тіщу щільно обгортаю навколо букету, так щоб два краї його лягали один на один десь на 1 см. Та склею між собою кінці з допомогою шматочків скотчу в трьох місцях. Гарненько обгортаю тіщу ніжку букету. Та знову ж таки закріплюю тіщу на ніжці з допомогою шпагату. Також в мене ще вдома знайшовся такий шматочок кольорової плівки. Я його викладаю на поверхню по ширині та верхній зріз загинаю наверх, на ту сторону, яка буде ховатися в букеті, десь на сантиметрів 10, щоб зверху букет виглядав гарніше, щоб не було зрізу. Та закріплюю цей загин з допомогою скотчу, тому що плівка сама по собі слизька, З неї складку неможливо зробити без скотчу. По довжині плівки виявилось забагато для букету, тому по висоті букету обрізаю зайву плівку. Цим шматочком плівки я так само, як тіщю, обгортаю щільно букет. І так виходить, що два краї плівки по ширині лягають один на один десь на сантиметрів 5. І ці два кінці закріплюю між собою з допомогою скотчу. Тепер знову ж таки плівку гарненько прикріпляю на ніжці букету з допомогою шпагату. Я також на шпагат зверху нав'язала рожеву стрічечку, щоб заховати шпагат. Для цього зверху шпагату обкручую ніжку стрічкою декілька разів та зав'язую гарний рожевий бантик. Мені подобається саме такий декор букетів. Мені здається, що виходить дуже охайно, мінімалістично, без зайвих хвостів та кутків. Також вирішила вам ще в цьому відео показати, як можна спакувати зефірні тюльпани у гарні коробочки. І для цього мені знову довелося зробити зефірну масу. Я знову акцентую вашу увагу, до якого моменту має збиватися зефірна маса. Ось так від вінчика під час збивання в зефірній масі в кінці мають з'явитися такі ніби печерки. І сама зефірна маса виходить наверх діжи. Таку яблучну зефірну масу ми з вами готували в минулому відео. Там я дуже детально описую всі нюанси приготування зефірної маси для квітів. І посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Ці тюльпани я хочу зробити з допомогою насадки діаметром 6 см. І також закріплюю мішок на насадці з допомогою скотчу. Просто обклею насадку з кондитерським мішком по колу тоненьким скотчем. Також в інший мішок я вже заправила насадку для листочків. Ну і ще паралельно вімкнула духовку на 50 градусів, щоб вона нагрілась до того моменту, поки я буду ставити в неї чашу з зефірною масою. Оці зефірні тюльпани будуть трішки інші, чим в минулому відео. Їх я теж хочу зробити білими, але з фіолетовими серединками. І також хочу, щоб на зовнішніх пелюстках були фіолетові лінії. Тому сам мішок всередині я фарбую фіолетовим барвником. Просто по колу пензликом малюю 3-4 лінії. Також трішки зефірної маси переношу в іншу мисочку, додаю до неї фіолетового барвника та розмішую лопаткою до однорідності. Та тепер білу зефірну масу я викладаю в пофарбований кондитерський мішок. Стараюсь викладати білу масу по колу, щоб серединка була пуста. Всередині просто залишається ніби ямка. Трішки зефірної маси я залишаю в діжі, і з неї ми будемо робити листя.
Діжу з цією зефірною масою я ставлю в нагріту духовку, але духовку я, звичайно, вимикаю. В духовці з закритими дверцятами ця зефірна маса буде чекати своєї черги. Ну і тепер в ту ямку в кондитерському мішку ми викладаємо фіолетову зефірну масу. Тепер саме головне нам рівномірно розподілити зефірну масу в мішку. Я її спочатку максимально розподіляю руками, підтягую до насадки, виганяю все зайве повітря. Та після цього шпателем теж підтягую зефірну масу в мішку максимально до насадки. Ну і тепер на дощечку можна відсаджувати наші зефірні квіти. Тут я детально зупинятися на цьому процесі не буду. Про все дуже детально, про всі свої дії та рухи руками, про тиск зефірної маси в мішку я розповідала в минулому відео. Єдине, що додам, що чим більша насадка, тим зефірні тюльпани відсаджувати важче. Як бачите, перша квіточка в мене висадилась гарненько, а інша мені не сподобалась. Але це насправді не страшно. Я просто лопаткою забираю цю квітку і відправляю знову в мішок. Та продовжую відсаджувати квіточки. Виходить, що з цією насадкою я підтягую свою масу максимально до насадки через кожні дві квітки. І коли зефірної маси в мішку стало зовсім мало, я підтягувала зефірну масу через кожну квітку. У мене вийшло відсадити 12 тюльпанів. В мішку трішки залишилось зефірної маси. З духовки дістаємо ту зефірну масу, яку ми залишили для листочків. Видавлюю в діжу всю зефірну масу з мішка. Додаю сюди синій та жовтий барвник і перемішую зефірну масу до максимальної однорідності. Пофарбовану зефірну масу перекладаю в кондитерський мішок з насадкою для листочків. Так само розподіляю зефірну масу по мішку спочатку руками, а потім підтягую її максимально шпателем до насадки. Ну і виходять ось такі листочки для тюльпанів. Мені вдалося зробити по одному листочку на тюльпан. Та тепер, як обіцяла, показую, як на дощечку можна викласти зефірні листочки окремо від тюльпанів. Ми їх викладаємо на дощечку у лежачому вигляді. Та залишаємо наші зефірки, наші тюльпани у спокою підсихати. Я зазвичай роблю квіти в один день, а вже на наступний день продовжую з ними працювати. Також для того, аби заповнити коробочки, я зробила ще одну порцію менших тюльпанів ніжно-рожевого кольору. Я їх робила з допомогою насадки діаметром 5 см. А рожевий барвник я додавала в зефірну масу відразу після додавання в неї яблучного сиропу. І поки моя зефірна маса збивалася до потрібної консистенції, барвник рівномірно розійшовся в ній. Та тепер на наступний день я посипаю свої зефірні тюльпани сухою сумішшю. Я її зазвичай роблю з цукрової пудри та кукурудзяного крохмалю. І про це я теж розповідала в минулому відео. Поки відставляю свої зефірні тюльпани в сторону і покажу вам коробочки, в які буду складати зефірні тюльпани. Вони в мене будуть двох розмірів. Одна буде велика з сторонами 20 на 20 см, та інша буде менша коробочка з розмірами 21 на 10 см. Кожна коробочка складається з двох частин. Нижня, в яку ми будемо саме складати тюльпани, паперова з картону, а верхня частина коробочки пластикова прозора. Мені дуже подобається, коли квіти пакують в такі коробочки, і вони називаються коробочки акваріум. Отож, спочатку ми з вами складаємо нижню частину двох коробочок. Після цього я беру один лист паперу тіщу. Цей лист я теж складаю в два рази. Викладаю на тіщу коробочки і вирізаю по ним потрібний розмір шматочків тіщу. Та тепер викладаю ці шматочки в коробочки. Свої тюльпани зі всіх сторін рівномірно обсипаю сухою сумішю. Роблю це з допомогою пензлика. Де є зайва суха суміш, я її пензликом струшую, а де не вистачає, додаю. Коробочку велику я починаю складати з центру з великої квіточки та навколо неї викладаю по черзі менші та більші тюльпани. Це виходить щось дуже схоже на пазли. Потрібно тюльпани викласти таким чином, щоб було якомога менше прогалин. Зараз я вам вже це показувати не буду, а в кінці відео буде весь цей відеофрагмент. Тож, якщо вам цікаво, то додивіться відео до кінця. У велику коробочку я помістила 19 тюльпанів. Шпателем я обережно знімаю з дощечки кожен листочок, щоб він не поламався і не пошкодився. Теж присипаю його гарненько цукровою пудрою та заповнюю ними прогалини між квітами. Та тепер заповнюю квітами маленьку коробочку. Чесно кажучи, в маленьку коробочку викласти квіточки трішки важче, адже сюди поміщається рівно 8 квіточок. Помістилось 4 більші квіточки та 4 менші квіточки. Вже якось їх посунути неможливо, щоб помістити, наприклад, 9 квіточок. У мене ще залишилось декілька листочків і ними теж заповнюю прогалини між квітами. Після цього в мене ще залишилось 7 тюльпанів, і я їх поклала в контейнер, щоб на відкритому повітрі вони не занадто висохли. Та пізніше я з них складу букетик на 7 тюльпанів. Та тепер я складаю верхню прозору частину коробочки та накриваю ними коробочки. Це я вам, чесно скажу, теж завдання не з легких. Потрібно гарненько потрапити у всі кути та сторони і при цьому не пошкодити зефірки. Накриваю велику коробочку та маленьку коробочку. Також для надійності по бокам закріпляю верхню та нижню частини коробочки між собою шматочками скотчу.
Ну що ж, такі композиції зефірних тюльпанів я можу вам запропонувати повторити. По-моєму, вони виглядають дуже цікаво та дуже красиво. І переглянувши це відео, ви можете вибрати для себе, що вам більше до вподоби. Чи букет, чи коробочка. Щоб зробити букет, звичайно, потрібно затратити трішки більше сил, часу та грошей, адже потрібно купити більше деталей для того, щоб зробити букет. Але чесно вам скажу, що я не можу вибрати, що мені більше подобається. І той, і той варіант виглядає дуже класно. Також я думаю, що зробила такий варіант букету, що і обидва варіанти, і коробочка, і букет, є зручними для транспортування та зберігання. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!